Тельці, привіт! Мої кайфушні, мої прекрасні, мої комфортні тельці, привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка, і я вас рада вітати на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на грудень 2024 року. Тож сідайте зручніше, робіть собі якийсь смачненький напій, знайдіть для себе цей час, щоб послухати свій прогноз. Я вам дуже вдячна, тельці, за таку взаємодію з попереднім відео. Мені дуже приємно. Я також буду вам вдячна за взаємодію із цим відео, але ви мене от просто дуже приємно здивували. Від щирого серця вам дякую за таку активність. Я вас обіймаю також. А якщо ви телець, який дивиться мій канал вперше і вам сподобався розклад, приєднуйтеся, підписуйтеся, залишайте свій лайк, коментар. Я вам дуже радію, я вас ціную, я ціную вашу взаємодію. У мене ще відносно такий починаючий, зростаючий канал, тому мені приємно. Так. Подивимось, що ж на вас чекає, тельці, у грудні 2024 року. Уже передноворічний фактично розклад. І для тельців це у нас буде король кубків. <laughs> Місяць розпочнеться з короля кубків. Це може бути скорпіон, може бути рак, може бути рибки. І це у нас може бути хлопець, чоловік, це може бути ваш партнер, це може бути за знаком зодіаку, так, цих знаків, або за асцендентом, або за професією. Це, до речі, може бути людина, яка за професією або там за характером пов'язана з медициною, пов'язана з емоціями або з якимось рідинами. Це може бути там алкоголь, бармен, <laughs> це може бути психолог, це може бути терапевт, може бути лікар, це може бути, до речі, таролог, це або людина, з якою у вас є такий емоційний конект, яка до вас якісь певні відчуття має, або ви маєте якусь таку певну близькість, певне відчуття, певну повагу до цієї людини, і ця людина вам може допомогти порадою, наприклад, якось емоційно збалансувати ваш стан. Знаєте, скорпіон – це ж для вас знак напроти тельці. От є така вісь, от телець, скорпіон. І, до речі, є дуже багато таких пар у світі, знаєте, телець, скорпіон. Або це може бути асцендентні, або це сонячні тельці, скорпіони, тому що це, так знаєте, протилежності притягуються. І дійсно це от не факт, але таких пар дуже-дуже багато я зустрічала. Ось тому, можливо, це дійсно і ваш партнер по життю.
Так, розклад спільний, у всіх програється по-різному. Так, подивимося, що ще принесе тельцям цей грудень. Для вас це десятка кубків, це карта сім'ї, це карта свята, це карта затишку, це карта якоїсь емоційної кульмінації. Можливо, це навіть може бути там весілля, <laughs> святкування. Якщо там у вас якісь була розлука чи були якісь переживання, то зараз це все закінчиться хорошим. Тут, знаєте, ці кубки такі, як веселка, так? А після дощу завжди виходить веселка, після темряви світло. Можливо, це якесь сімейне зібрання, свято, святкування чогось, де будуть зібрані, або це можуть бути кровні родичі, а може це бути сім'я там ваша, яку ви там створили з якоюсь людиною, або це можуть бути дуже близькі люди, яких ви вважаєте як сім'єю. Ось. Але це карта такого наповнення, коли всім добре, коли ви щось святкуєте. Так, що ще принесе тельцям цей грудень, тельці для вас. Королева мечів, скільки навколо вас людей. Щось мені здається, що це дійсно якесь святкування, і тут, знаєте, навколо вас дуже багато емоцій, спілкування, людей. Ось це у нас дівчина, це у нас може бути за знаком зодіаку або за асцендентом. Терези, водолій або близнюки. Ось, або сама за характером може бути така комунікабельна, чітка, може будь з ким знайти спільну мову, може працювати з документацією, може працювати з інформацією, з комунікацією, десь, наприклад, там в службі підтримки або в банку з якимись документами, паперами, договорами. Ось, вона буде присутня у вашому житті. Ну тут, знаєте, прекрасно. І тут ще на дні колоди карта переможця. Ось, щось мені здається, що ви дійсно святкуєте. Святкуєте якийсь захід, і там буде от багато людей. Напишіть мені обов'язково, тельці, як це у вас програлося. До речі, всі мої розклади можна дивитися не тільки за знаком свого сонечка. Ви знаєте, ви у нас тельці, так, ви у нас народилися травень або кінець квітня. Також можна дивитися за знаком свого асценденту, це куспід першого будинку, або за знаком, де у вас місяць. Ви можете самостійно зробити ці розрахунки, або написати мені в коментарях до цього відео вашу дату, час та місце народження. Я розрахую для вас і напишу, в якому знаці ваш асцендент, в якому знаці ваш місяць. Так чи інакше, ці всі три прогнози за цими трьома знаками будуть доповнювати один одного. Ви можете написати, я абсолютно безкоштовно у себе на астропроцесорі перегляну і скажу вам. Це, до речі, дуже корисно навіть на майбутнє для себе знати, не тільки для мого каналу, для прогнозів, а й взагалі там, щоб дивитися астропрогнози, таропрогнози, і от це корисно знати для себе.
Так, а у нас з вами ще нова колода. Ось це у нас Tinseltown Таро, голлівудське таро, таро старого Голлівуду. Дуже вона мені подобається, і давненько не було на Ютубі. Вона така святкова. А у нас уже з вами фактично передноворічний розклад, передноворічний місяць, останній місяць 2024 року, року карми. До речі, я у себе в інстаграмі вже розповіла, яким буде 2025 рік. Так, він буде у нас під енергією 9-го аркану. Я думаю, на YouTube я згодом також напишу, якось запишу про це відео, але кому цікаво, я взагалі залишу в описі до цього відео, залишу посилання на всі свої соцмережі. Якщо вам цікаво взагалі ця тема, можете доєднуватися. Я вас запрошую, поспілкуємося з вами там. Так, що ще принесе тельцям цей грудень для вас? Двійка жезлів. Ой, ви, знаєте, вагаєтеся, ніби ви щось от збираєтеся кудись, і ви думаєте, от що мені з собою взяти, що мені пригодиться з собою. Ви, можливо, обираєте між якимось двома різними напрямками, між двома різними професіями, між двома якимось різними видами діяльності. Ось от тут дівчина, вона от чи збирається, чи бере, от в неї дві помади в сумочці, і вона думає, який в мене настрій, який образ я хочу транслювати. Так? Можливо, це буде також ситуація, коли ви будете обирати, що вам більше до душі. Ось, можливо, навіть будете щось поєднувати, щось комбінувати. Можливо, ви будете думати, я тут хочу святкувати Новий рік, чи я хочу там святкувати Новий рік. Наприклад, я хочу ось це в подарунок, чи це в подарунок. Ви будете приміряти на себе якісь ці різні ролі. Тим не менше, ви точно будете ставити собі питання, а чого я хочу, а чи це мене влаштовує, а я задоволений, а я задоволена. Це у нас ще й карта, до речі, партнерства також, не любовного, але от може бути дійсно, ви, звичайно, ви обираєте, з ким вам спілкуватися, але це у нас дві ситуації, дві людини, дві країни, два міста, і ви думаєте, так приміряєте. Це не те, щоб ви це поєднуєте, тут в перспективі доведеться обрати, але ви приміряєте от шлях на майбутнє, це більше про планування. Ой, карта впала. Я покладу назад в колоду, але тут випав диявол і десятка кубків. От щось мені здається, що ви тут думаєте, знаєте, як вам святкувати, як ви хочете, і ще й з ким ви хочете. Ось так. Хтось може думати дуже глобально, чи залишатися йому в цих стосунках, чи залишатися йому в цій сім'ї, <laughs> чи залишатися в цьому колективі. Так, що ще принесе тельцям Цей грудень. Дев'ятка пентаклів, прекрасна карта, тельці, найкраще, просто що тільки може бути в передноворічний місяць. Це у нас карта хорошої самооцінки, це карта краси, це у нас карта хорошого фінансового достатку, це у нас карта, коли вам буде вистачати, знаєте, не тільки на базові потреби фінансів, а й на те, щоб потішити себе. Ви там можете собі придбати якусь нову сукню, новий аксесуар, ви можете якось прикраси собі якісь придбати. Це, до речі, карта, коли наші заслуги оцінюють, коли нашу працю оцінюють, коли ми можемо, наприклад, отримувати якісь хороші результати, подяки або навіть якісь фінансові подаруночки, винагороди від клієнтів, особливо якщо ви працюєте в сфері краси, фінансів, моди, послуг. Ось це дуже прекрасна фінансова карта. Це коли у нас є, у вас будуть <laughs> фінанси, тельці, для вас це важливо, але буде і фінанси, буде і краса. Можливо, ви якось будете навіть обирати, мені працювати, як мені працювати, щоб мені було кайфово, чи щоб мені якось більше коштів мати, більше фінансів мати. Ось так, що ще несе тельцям цей грудень, тельці для вас. Шістка жезлів, ну це точно, це якась похвала, це перемога, це коли ви задоволені собою, це коли ви милуєтеся собою, може бути дійсно, ви якось досягли якогось результату, чи ви якось покращили свій зовнішній вигляд, так чи інакше. Можливо, ви хотіли давно зробити якусь процедуру. Я знаю, всі у мене і так прекрасні, але, можливо, ви щось придбали собі бажане, чи зробили укладку, чи там зробили бровки вії, чи от, можливо, ви вчилися, так? Це ще карта доволі крута для б'юті майстрів. От я на особистих розкладах дуже часто споглядаю таку комбінацію. Можливо, ви бачите такі круті якісь результати, можливо, ви робите для когось макіяж, чи манікюр, чи створюєте одяг, чи ще щось, і ви ніби от бачите, що, блін, я таке, чи стилістом ви працюєте, наприклад, я таке круте створюю, просто люди собою милуються, чи це для вас створили і ви милуєтеся собою. Так чи інакше, це успішне досягнення чогось, це похвала. Можливо, ви якусь досягли свою ціль, чи фінансову, чи це може бути якась внутрішня ціль, чи, можливо, хтось з вас схуд, покращив своє здоров'я, так, це як по б'юті, і ви такі, знаєте, я змогла, чи я зміг. Дуже хороша комбінація карт, дуже, ви себе похвалите. От ця карта зазвичай ще й передбачає похвалу від інших, але саме в цій колоді вона так промальована, що важливо похвалити себе, знаєте. Ось. І наступна наша колода – це колода відьмочок. Давно у нас не було її на Ютубі.
Але вона в інстаграмі часто. <laughs> Так, давайте подивимося, що ще принесе тельцям цей місяць. П'ятірка мечів, а це у нас карта, знаєте, якогось розчарування. І це у нас ще також карта може бути заздрощів. Ось у вас такі круті результати, що обережно вам може хтось позаздрити. І це може виражатися в тому, що наче вас не підтримують. Можливо, ви показуєте якусь свою ідею, розказуєте, я хочу це, я хочу це, я хочу це, а вас тут не підтримують, не стають на вашу сторону. Але саме по цій карті це часто не, знаєте, не ті люди, які 100% за вас, які хочуть вам кращого. От це може бути от розчарування в деяких людях. Але якщо це навіть от заздрість, не вступайте з цими людьми краще у відкритий конфлікт, тому що по п'ятірці мечів, знаєте, тут не буде переможців. Ось так. Краще взагалі відсторонитися і просто знати. Можливо, от знаєте, зараз прийшла мені якось така думка в голову, можливо, тут вам як і це порада, порадіти своїм успіхам або з найближчими, або сама з собою. Тому що от тут, можливо, <laughs> будуть люди, які не будуть підтримувати. Ось так, що покладайтеся тут на себе. І не завжди люди, знаєте, можуть витримати чийсь успіх. Сумно це говорити, але от так буває інколи в житті. Я вам бажаю, щоб у вас були тільки люди в наступному році, які будуть щиро радіти всім вашим перемогам, тельці. Так, що ще принесе тельцям цей грудень, тельці для вас закохані. І от у цій карті це 100% про партнерство. І будуть люди, які вас підтримують. Можливо, знаєте, десь там вам подруги позаздрили, там подруги, але буде там чи одна подруга, чи ваш партнер, чи чоловік, який вас щиро підтримав. Можливо, це буде така, знаєте, як ситуація, де ви побачите, хто вам друг, а хто вам не друг. <laughs> Це така тема партнерства, і коли у нас покращуються стосунки. Якщо була сварка, це у нас шанс на примирення. Це у нас шанс з іскри розпалити вогонь і, знаєте, зігріти один одного, і зігрітися самим, і от створити разом щось класне, щось хороше. Примирення для всіх, хто був в сварці. Якщо для вас не актуальні, наприклад, зараз там нові знайомства, це може бути покращення уже існуючих стосунків. До речі, це також навіть про бізнес часто програється, і не тільки про дружні і любовні, а ви можете знайти свого якогось класного бізнес-партнера, коли ви зрозуміли, що так, на тих я не можу покластися, на тих я не можу покластися, на тих я не можу покластися, а от ця людина, знаєте, я їй можу довіряти. Або ж навпаки, ця тема от партнерства, вона вийде на перший план. Ви знаєте, тут щось відстоювання своїх якихось Кордонів і відстоювання своєї думки. Можливо, вам тут, знаєте, буде головне, от дійсно, хай зі мною залишиться менше людей, але це будуть якісні люди. Так, тельці, що ще принесе вам цей грудень? Ще одна карта для вас, тельці. І для вас це трійка жезлів, знаєте, прекрасна карта, це карта планування, це карта, коли ви дивитеся в майбутнє, дивитеся далі. Це, до речі, також може бути комунікація з групами людей, з партнерами, з торговими партнерами, коли ви очікуєте якесь прибуття, якихось пакунків, наприклад, особливо із-за кордону там, чи з іншого міста від ваших торгових партнерів, або ви взагалі плануєте своє життя і вже якби спрямовуєте свої сили, спрямовуєте свої ресурси. Дуже круто вона резонує для мене з початком нового 2025 року, тому що це карта, коли ви чітко вже бачите свій подальший шлях. Ви вже відсіяли все непотрібне, ви маєте свої якісь внутрішні опори і ви готові рухатися вперед. І найголовніше, ви тут бачите, куди рухатися вперед. Ви бачите тут уже своє майбутнє. І, до речі, у нас ще грудень, <laughs> такий цікавий момент, ми грудень будемо з вами жити знову за календарем, коли місячний календар з датами у нас синхронізується. У нас так само було в листопаді. А в грудні у нас буде 1 грудня новий місяць, потім у нас буде 15 грудня повня, і ще перед новим місяцем у нас знову ж таки буде новий місяць. Перед новим місяцем я маю на увазі 1 січня <laughs> календарним, перед настанням нового року у нас ще буде новий місяць, молодик або новолуння, так якщо так калькою трохи перекласти. Ось, то якраз таки, і, до речі, місяць буде ще більше насичений, тому що зазвичай в календарному місяці дві події відбуваються. Це у нас новолуння і повнолуння, молодик і повня. Ось, а тут у нас цілих три. Так інколи трапляється. Це не супер таке, знаєте, рідкісне явище, але все ж таки порівняно воно трапляється доволі рідко. Це означає, місяць буде доволі насичений подієвістю. Так, а ми ще подивимося оракул для вас, тельці, догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, і подивимося, яка практика буде сприятливою для вас, тельці, у грудні 2024 року, що вам допоможе підтримувати себе. І це Abundance Planning. <laughs> Тельці, щось у вас, знаєте, все про фінанси, про фінанси. І це у нас планування свого бюджету. І це у нас може бути і планування на майбутнє свого бюджету, і це може бути постановка своїх фінансових цілей. Знаєте, коли є така практика, коли ви наче от загадуєте і посилаєте всесвіт, яку суму вам на що потрібно. <laughs> Ви наче тут плануєте ось так з цією картою.
Наприклад, ви ставите свої цілі на новий 2025 рік, і ви тут розподіляєте, що я хочу там на зростання бізнесу таку суму, я хочу на нові сумочки от таку суму, от таку суму я, наприклад, хочу на відпустку. І тоді, знаєте, Всесвіт уже нам посилає можливості, або там це може бути як подарунок, чи як можливість заробити цю суму. Тому що дуже часто, знаєте, я вже й помічаю, <laughs> як в житті стається, що кошти і можливості, вони не приходять просто так. Але як тільки у нас з'являється ціль, як тільки у нас з'являється справжня така мета, бажання, щире, непідробне, то десь з'являються люди, з'являються можливості, з'являються пропозиції. І от з'являться ті кошти, які ви собі пропишете тут. Ну що ж, прекрасний розклад, мені здається. Тельці, не звертайте увагу ні на яких там заздрісників, <laughs> людей, які вам не бажають хорошого. Ви найкращі, я бачу у вас успіхи, я бачу у вас фінансове процвітання, я бачу у вас такі масштабні плани на наступний новий 2025 рік і бажаю, щоб у вас все-все реалізувалося. І, звичайно ж, миру нашій країні, вашій сім'ї і вашій душі. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Побачимось на нових розкладах. Па-па!